В останній тиждень земного життя Ісуса, коли Він проходив повз Єрусалимський храм, його учні, можливо, знаючи про його минулу професію та інтереси, вказали йому на велич храмового комплексу. Що їм Ісус говорить? Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі». А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Євангелія від Марка, тринадцятий розділ з першого по другий вірші. У суперечці з фарисеями та книжниками Ісус, як ремісник, добре знав, чому камінь може бути відкинутий будівельником, і як рідко може бути, що цей камінь може стати в основу кута. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях: камінь, який будівничі відкинули, як непридатний, саме став він наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижно в очах наших.